Комунального закладу освіти, середня загальноосвітня школа номер 52, Скоропад Наталія Олександрівна. Доброго дня. Сьогодні ми приймали рятувальників МЧС з проведенням акції «Запобігти, врятувати, допомогти». Справа у тому, що ми маємо таку печальну статистику, що кожного року дуже багато дітей гине влітку. У нас теж був такий печальний випадок, що у нас дитина вже так, восьмикласник загинув на воді. Але ми теж багато дуже бесід проводимо з дітьми перед їх літніми канікулами особливо, тому що ми знаємо, як дороге дитяче життя. І дякуємо за сьогоднішню бесіду. Дуже багато питань було піднято. Дякуємо за сьогоднішній день. Ну, от було дуже цікаво і дітям дуже сподобалось. Ми це